Окремо скло, окремо пластик. На якесь легше сміття беремо ось ці мішки.
11-річний Остап приїхав на марш прибирання з Луцька. Тут він разом з мамою Вікторією та собакою Кейсі.
Кілька цілей, так? Вигулюємо дитину, вигулюємо собаку і робимо корисне. Я багато доброго чула про організацію UAnimals, про Цуманську пущу. Треба розчистити, звісно.
Мама мене єле як затащила сюди. Але як сюди прийшов, то зрозумів, що мені норм, я вже це робив кілька разів. Мені дали рукавички, кепку дали, мішочок. Я збираю такий легкий мусор, типу пластиковий, в цей пішок.
Це ліс компактний, він займає трошки більше 20 гектарів. Дуже полюбляють сюди приїздити мешканці Луцька. І місцеві жителі так само приходять сюди сім'ями для того, щоб відпочити, набратися сил. Місце дуже хороше. Але, на жаль, є не зовсім такі люди добросовісні, які дуже багато після себе лишають сміття.
Волонтерка Валерія Бабюк говорить, бере участь у прибиранні вперше.
Багато скла, стопки, пляшки, пластик, консерви багато. Не використовуйте вологі серветки. Вони дуже довго розкладаються, це не добре. Використовуйте просто папір. Презервативи багато, ну, всі ми люди. Добре, що маєте безпечний секс, але прибирайте за собою.
Лучанка Антоніна збирає сміття, фотографує учасників і нетипове сміття.
Ось, власне, нетипове сміття, сумка. І ми можемо побачити тут яскравий приклад того, як природа поглинає це сміття.
Дівчина говорить, більше 3 років волонтерить з UAnimals.
Весняний марш прибирання від UAnimals охоплює територію України, і прибирання одномоментно відбувається в багатьох нацпарках. Тільки завтра буде відбуватися прибирання на острові Хортиця. А так, загалом Подільські Товтри, Хмельницька область теж сьогодні прибирають, Київ, Одеса, тому волонтерів багато.
Заступниця начальника відділу еколого-освітньої роботи та рекреації Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» Ольга Мартинюк говорить, працівники парку прибирають у панському лісі разом з волонтерами, адже територія належить до Цуманської пущі.
Ми слідкуємо за цією територією, охороняємо цю територію, але оскільки вона неподалік від Луцька, вона, скажімо, користується популярністю серед жителів Луцька. Вони приїжджають сюди відпочивати, ну і відповідно лишають сміття. Це сміття шкодить тваринам, можуть поранитися олені, кози, одягаються ті пластикові пляшки на роги, пташки можуть намотати на крила торбинки. І крім того, це все одно розкладається, хоч і довго, але воно потрапляє у ґрунтові води. Ця акція надзвичайно важлива, і нам дуже добре, що приїхали люди, які нам хочуть допомогти.
Ольга Мартинюк розповіла, волонтери зібрали 30 мішків сміття. По завершенню учасників прибирання погодували стравами, які зготували на багаті. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.